Бачила? Демонстрація кола життя.
Стривай, ти думаєш, я не знаю про коло життя?
Ну, ти ж гієна.
Слухай, я знаю, що клан Джанджів зажерливий і їсть більше, ніж повинен, але більшість гієн поважають коло життя. Ми бригада, яка прибирає недоїдки після неакуратних їдців. Ми, гієни, їмо те, що лишають леви.
О, схоже, я просто ніколи про це так не думав.
<laughs> Це ясно як день. Ти думаєш, що гієни й леви різні, як небо і земля. Але це не так. Ми схожі більше, ніж здається, Кайон. Сісі Сава.
Ти кажеш, ми однакові? Ні, я так не думаю. У тебе все життя це гра для смішків реготів пора. І ти чому, скажи ще раз, така, як я?
Послухай глибше зазирни і не засуджуй без вини, бо те, що моє, воно є в тобі. Бо усе, що моє, воно є в тобі. Сісіні Сава, ти майже я.
Тебе я чую гарно, і для мене це удар.
Я й вода, і пара, ми пломінь і жар. Сісіні Сава, ти майже я. Я регочуся, ти мурчиш, але заглянь у мене лиш у серці все прочитаєш хочеш. Він для усіх оцей закон шанує кит його й планктон. Це коло життя чудесне, як дивний сон. Це коло життя, як дивний сон. Сісіні Сава, ти майже я.
Пасує до плям, як грива моя.
Я й вода, і пара, ми пломінь і жар. Сісіні Сава, ти майже я. Сісіні Сава, ти майже я.
На за дуже схожих я не мав.
Мене ти здивував, нарешті бачити почав.
Так прозрів нарешті я, плями то гієна ще не вся.
Сісіні Сава, сісіні Сава, ти майже я.
Подібні ми і нам обом не треба чвар.
Я й вода, і пара, ми пломінь і жар. Сісіні Сава, ти майже я. Сісіні Сава, ти майже я. Подібні ми і нам обом не треба чвар. Я й вода, і пара, ми пломінь і жар. Сісіні Сава, ти майже я. Сісіні Сава, ти майже я. Сісіні Сава, ти майже я.
Щось не так?
Ми на території Джанджі. Можеш не вірити, але ми з ним не товаришуємо. <laughs> Не хвилюйся, пласка скеля вже близько, ти майже вдома.
Асанте, Джазірі. Дякую за допомогу.
А вже ж, бувай, Кайон!
Гей, Джазірі! Якщо знадобиться допомога,
Допомога від лева. <laughs> Оце так насмішив.
як знаєш.